Всім привіт, друзі! Завершився чемпіонат світу з фрістайл шахів, шахів Фішера чи шахів дев'ятсот шістдесят, і перемогу отримав Магнус Карлсен, обігравши в фіналі Каруану з рахунком два з половиною на півтора. Це його двадцять перший світовий титул. На вашому екрані Магнус Карлсен і його остання нічия. Одна цікава історія відбулася на турнірі, яка показує, чому Магнус Карлсен найсильніший в світі і тримає це чемпіонство з дві тисячі чотирнадцятого року. На ваших екранах вручення кубка Магнусу Карлсену. Перед третьою партією в півфіналі гравці мали обговорення позиції номер сто тридцять три, де Аронян виступив з ідеєю сходити де чотири, е п'ять, ферзь а п'ять. Магнус Карлсен почував себе не дуже комфортно в цій кімнаті разом з Левоном Ароняном через його нарікання після минулої партії. Зараз ви побачите чому. Ну ось, Аронян показує цей хід ферзь а п'ять. Сіндарову це дуже сподобалось. Мовляв, ферзь з поля а п'ять атакує дві слабкості на е п'ять і на а сім. А навіть після взяття а сім можна буде побити і туру на бе вісім. Проте Магнус Карлсен, пильно придивившись, робить хід де шість, показуючи, що нічого страшного там немає. Пізніше в сповідальні Магнус Карлсен розповів, що відбувалося тоді. І про це все обговорення, яке вони мали. Проте Сіндаров дуже надихнувся цією ідеєю, так і вирішив зіграти. Хоча Магнус пішов першим ходом е чотири. А от партія Сіндарова розпочалася де чотири е п'ять, ферзь а п'ять, де шість, де е, де е, ферзь б'є а сім, кінь бе шість і навіть Ірикеїсі віддає туру. Але насправді після ходу ферзь а чотири, ферзь на бе вісім потрапляє в пастку, тому довелося грати слон же п'ять. І насправді позиція рівна. А ось що сказав Магнус Карлсен у сповідальні. Весело, що після останньої партії в нас був діалог, і Аронян нарікав, що ми домінуємо у обговоренні перед грою, що відбулося перед другою партією.
It's funny that there was a conversation after the last game where uh, Aronian was complaining that Fabi and I had dominated too much of the discussion before the game, and we ended up playing this uh, G four H four stuff, which we uh, which he thought was nonsense, and lo and behold, it was nonsense.
І ми обговорювали тоді же чотири, а чотири, що ми зіграли в наступній партії. Хоч для нього це було нісенітницею, виявилось, що це не нісенітниця.
And now, for the next game, he goes ahead and suggests d four, D E five, queen a five, which is interesting enough.
Але зараз, перед третьою грою, він почав висувати ідею де чотири, е п'ять, ферзь а п'ять, що досить може цікаво, і ми потратили багато часу на це, але ця ідея не настільки корисна, як вона виглядала.
And then we just spent a lot of time analyzing that, which was just which was fun, but ultimately not very useful. And so I decided to go in another direction with queen e four.
Тож я вирішив зіграти просто е чотири. В підсумку Сіндаров програв партію, спочатку пропустивши хід з двома знаками оклику турою, загрозою мату, якщо слона поб'є ферзь на бе шість. Проте знову ж таки фінальна позиція, де кінь застряг в кутку на полі аш один, не тримається. Ось так і завершилася партія, а Магнус Карлсен виграв півфінальну партію, як і виграв і фінал, з чим ми його і вітаємо.